Ярослав Рущишин, це народний депутат від фракції «Голос», він секретар парламентського комітету з питань економічного розвитку. І, власне, від нього хочемо почути, як він сприйняв цю тисячу і чому неможливо все-таки до кінця року ще два місяці, і чому неможливо ці було гроші розподілити на якісь цільові програми, які більш доречні в цей час. Пане Ярославе, шалено дякую, що змогли до нас підключитися, бо дуже багато питань, але сподіваюся, ми п'ятнадцять хвилин містимося, бо багатьом не зрозуміло, про що це за тисячі, та я думаю, і самим народним депутатам не до кінця зрозуміло, зважаючи, що от буквально, здається, вчора депутатка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк теж таки трошечки дала дивний коментар про те, що гроші ніби підуть з пенсійного фонду, і вона сама проти. От перше, власне, питання, чи зрозуміло, звідки ці гроші і чому, якщо це міжнародна допомога, їх треба буде проводити через пенсійний фонд? Що мала на увазі депутатка Смаглюк?
Ну, вона мала на увазі, напевно, те, що було заявлено президентом чи його адміністрацією, що кошти на це є з якихось інших програм. Можливо, це одна з них програм, це є пенсійний фонд або виплати з пенсійного фонду є якісь заощадження або невитратені кошти, кошти року. Можливо, це, але я вам скажу, що для всіх стало сюрпризом, оскільки питання економічні або питання, які стосуються виплати соціальних будь-яких платежів, повинні проходити свою процедуру для їхнього вирішення. Так от ці інституції, які для того створені, а саме виконавча влада, можливо, навіть профільні комітети, про це не знали. Тому в більшості всіх здивувало. І е, така інформація з засобів масової інформації, ми її отримали і почали відповідно реагувати на це все. Я їм не заздрю, бо вони все-таки є провладна фракція, і вони повинні в якийсь спосіб викручуватися. І от ці, швидше всього, слова, які ви привели, я не, я правда, їх не чув, але вони <laughs> скоріше на все це оці викрутаси, як пояснити ту тисячу, яку ми роздаємо людям.
Угу. От, власне, ще Смаглюк сказала, що вона, перед тим ще був її один коментар, де вона казала, що це закордонна допомога, на яку не розраховували. Теж дуже дивно звучить. Е, і, ну, і вона ще акцентувала, що ніхто ні з ким не радився, але, е, тобто, чи правильно розумію, що якщо несподівано під, приходить якась допомога, і її наперед не включено було проект бюджету двадцять четвертого року, е, на кінець, ну, на початок третього кварталу, ні, це середина зараз третього кварталу, четвертого кварталу, тобто нереально ці гроші вже включити в бюджет на якісь цільові витрати, тобто іншого виходу у нас немає, і прийшли несподівано гроші, давайте їх роздавати, бо ми не встигаємо вже провести ні тендери, не внести якісь серйозніші зміни до бюджету, максимум, що можемо зробити, це через бюджет їх роздати.
Ну, я такої інформації не маю, що прийшли якісь несподівано гроші. Можливо, можливо, в виконавчій владі вона існує, ця інформація, принаймні я цього не чув. Але знову ж таки, власне, допускати до такого ручного управління в державі не можна. І, і, і постанова своя щодо бюджету повинна бути випереджаюча. Ми наперед повинні закладати в бюджет всі видатки, які плануємо на цей рік. Це тоді забезпечить навіть контроль для використання, за використанням цих коштів, оскільки зараз я навіть не знаю механізм, в який спосіб це все робити. Тобто, з одного боку, у нас є повністю інформація, що нам грошей бракує, в першу чергу на війну, в першу чергу на військові дії, само собою. З другого боку, ми роздаємо гроші людям всім. Тобто ні за що, просто роздаємо. І, і це, власне, цей дисонанс призводить нас до, до роздумів, що в нас немає якогось планування, якоїсь розумної політики, побудованої на бюджетної політики, побудованої на прогнозуванні.
Угу. Е, ви ж, ну, власне, ваша версія, а, ні, я ще важливо уточнити, ну, щоб ці гроші роздати, перед тим народні депутати повинні проголосувати зміни до бюджету, наскільки я розумію. Чи припускаєте ви, що народні депутати просто не проголосують і тема буде закрита?
Я не думаю, що це буде голосування, оскільки це, наскільки я чув, якісь програми, які має уряд і на які, можливо, має кошти забюджетовані ще минулого року на двадцять четвертий рік. Тобто я не знаю, звідки джерела цієї інформації, щойно ви сказали, що у нас появилося.
Ні, це один економічний експерт постійно наголошує, що, тобто я, я коли вчора переглядала багато інтерв'ю, то один з економічних експертів наголошує, що ми не можемо ці гроші без голосування в Верховній Раді ніяким чином затвердити. Значить, він так от думає.
Ну, я, це, це значний ризик.
Да.
Я не думаю, що це пройде через Верховну Раду таке питання, хоча, якщо сильно натиснути, то, можливо, і пройде. Але я думаю, що варто було б трошки скоригувати навіть оцю роздачу, щоб ми роздавали ці кошти не всім. Я не потребую цієї тисячі, і вона в мене точно піде в заощадження, а не в розвиток ринку, щоб ми роздавали тільки тим потребуючим, де ці кошти одразу вийдуть на, на ринок, на підтримку економіки, якщо вони ставлять таку за мету. Я чув, що, що одна з цілей такого заходу – це підтримка економіки. Але про це можна також ще довго говорити.
Так, власне, якщо брати про цілі, прем'єр Шмигаль сказав, що їх три цілі. Власне, підтримка економії, українського бізнесу, це матеріально підтримати родини, і третє – це продемонструвати єдність суспільства задля стійкості та перемоги. Я розумію, це ціль якраз допомога на армію. От ви вважаєте, тут дійсно вони три, ці цілі от, такі є, чи є, була все-таки якась ключова, Бо в мене була насправді перша якась думка, що всіх остаточно намагаються таки зафіксувати в Дії, тому що вже багато йшло тем про те, що можливі колись будуть вибори через Дію. І в мене якась була така перша асоціація, що хто ще не встиг, вже піде точно в ту Дію, щоб отримати цю тисячу гривень. Ваша версія, яка все-таки була основна причина, мотивація, точніше, в президента Зеленського?
Якщо, якщо це корист, однією з цілей було активізація користування дією наших громадян, ну то це ще можна погодитися. Хоча можна якісь стимулюючі програми інші придумати для цього і інші виплати робити, які вже забюджетовані в бюджеті, і це прозорий тоді процес буде. Якщо ж говорити про економіку, ну то тут я категорично не згоден, що це допоможе, підтримає економіку, оскільки гроші роздаються, знову ж таки, як ми говорили, всім. Багато хто з них не потребує тих грошей, тобто воно в них тоді залишиться заощадження. Тобто ті гроші, які вони, вони використовують, само собою, ту тисячу на квитки і на, там, на український бізнес, але ту тисячу, яку вони мали на це використати, покладуть, покладуть заощадження. Добре, як воно піде на армію, але тут, власне, ніяких гарантій немає. Тобто я до чого веду? Якщо ми хочемо підтримати економіку, ми повинні давати кошти людям, які одразу в цю економіку ці кошти повернуть. А це, як правило, малозабезпечені. І тут ми виконуємо другу ціль – допомога малозабезпеченим українцям. Це треба робити, бо ми повинні зберегти гідність людини, щоб вона по-людськи жила в Україні, і це дуже важливо для нас, як для, для європейської країни з європейськими цінностями, християнськими цінностями, врешті-решт. Ми повинні допомогти ближньому для того, щоб він почував себе гідно в нашій країні. Але в даному випадку роздача всім – це не про гідність.
Угу. І, і, вибачте, знову мушу процитувати депутатку Смаглюк, тому що від «Слуг народу» мало хто хоче цю тему коментувати. Вона наважилась. Е, власне, вона каже, що неможливо було давати цільову допомогу для найбільш потребуючих, бо це було б дуже складно адмініструвати. На вашу думку, все-таки це було можливо, чи оскільки кінець року неможливо?
Я, я б хотів і задати запитання, а в який спосіб досі ведеться допомога малозабезпеченим і таке інше. Тобто однозначно програми існують, і треба було здійснити тільки поповнення тих фондів, які існують. Окей, гаразд, ми можемо поговорити тоді просто про пенсії. Ми можемо сказати, визначитися, що пенсіонерам, які отримують до трьох тисяч пенсію, наприклад, дати оцю тисячу або пропорційно розділити. Тобто, тобто механізми, я думаю, якраз не причина того, щоб просто роздавати. Механізми однозначно знайшли себе, і ми маємо до чого це прив'язати. Там є, є програми субсидій, є програми відбудови житла, є про, тобто Там потребують гроші, і гроші точно підуть одразу в економіку, в будівництво наше, і до українського виробника або, або то надавача послуг.
Угу.
Тобто воно зразу повернеться. Я не згоден з тим, що не можна було знайти такої програми. Але знову ж таки, от тут я не фахівець, це виконавча влада, треба було б з ними поговорити з цього приводу.
Тобто навіть, а якщо би, то, тобто і два місяці би, на вашу думку, вистачило, якщо б ці кошти скерувати на якісь інфраструктурні проекти чи на відбудову, тобто бюджетний кодекс це дозволяє, тобто якщо, чи навіть без бюджетного кодексу це можемо робити?
Ну, погляньмо, я економіст, або себе відношу до, до цієї частини, не макроекономіст, не, не науковець, але людина, яка е, займається, займалася довший час підприємництвом і більш-менш знаю ситуацію, яка є. В нас е, для того, щоб наше підприємництво стояло добре на ногах, а бажано і конкурувало, і перемогла, перемагало в конкуренції у світі, треба зробити відповідну інфраструктуру і відповідні умови. І ці кошти б мали піти на побудову цієї інфраструктури. Для, до прикладу, побудова індустріальних парків, підведення туди всієї комунікації. Це не військові цілі, це, це е, е, цивільні цілі, які можна використовувати кошти іноземних наших партнерів. Але воно зразу дасть ефект, бо там появляться підприємства, які в тому числі працюють на, на армію, в тому числі на нашу оборону працюють. Розумієте, в такий спосіб ми могли б ці кошти фактично не прямо використовувати і на ці цілі також. Тобто ми б могли за ці кошти будувати інфраструктуру, яка потім імплікує повернення до бюджету, та не тільки до повернення, наша основна мета все-таки заможність і забезпеченість українців. Наш, ну, взагалі-то перша мета у нас перемога в війні. Якщо. Так от, оця, в такий спосіб ми б сприяли е, настанню цієї перемоги в якомога швидший термін. І, тобто треба вкладати, держава повинна вкладати не в конкретних людей, а в інфраструктурні підприєм... інфраструктурні проекти, які дадуть потім мультиплікатор для росту економіки. Ну це, це зрештою, це в нас фахівці в Міністерстві економіки з цього приводу є, вони дуже добре знають, де ці кошти могли допомогти виконати отаку ціль, про яку я щойно розказав.
Угу. І на вашу думку, ну, одна з причин критики, мовляв, додаткові гроші, підвищена платоспроможність населення може спричинити інфляцію. Чи не є це така, ну, чи ця сума тридцять мільярдів, ми розуміємо, що і не все буде викор... вся буде використана, всі тисячі візьмуть, але чи вона може спричинити інфляцію, чи все-таки це вже занадто побоювання?
Ми зараз все як країна, на жаль, через війну вкладаємо великі кошти в обороноздатність, де, де велику частину займає коштів виплата е, нашим бійцям на передовій. І, і не тільки на передовій, навіть зарплата тих, хто не на передовій, також порівняно висока. І ці кошти йдуть якраз людям, які, як правило, їх також повертають в економіку. Звичайно, щось заощаджують, але точно повертають в економіку більше, ніж одна тисяча в місяць, чи, чи одна тисяча в три місяці. Тобто і це не приводить до інфляції. То, відповідно, тисяча, яка набагато меншим є інвестицією в ринок, до інфляції також не мала б привести, тим більше, що Національний банк більш-менш непогано регулює, регулює ситуацію з курсом гривні, а також економічна політика уряду більш-менш йде в такий спосіб, що, що ми тримаємо цей плаваючий курс, і, і, і ціни в нас, ну, я б сказав, не мають підстав до е, великого росту. Повільно так, воно має росте.
Угу.
Але, але я не бачу підстав для е, занепокоєння з приводу інфляції.
Угу. Ну, це вже добре. І е, ще питання, як до політика, в першу чергу, е, критики, основ, найбільше критики Зеленського зразу бачать, що це підготовка до виборів. Е, ви вважаєте, може тут бути доля все-таки популізму, саме що це йдеться виключно про популізм, і чи дійсно, якщо це йдеться про популізм, а ми бачимо якась гостра реакція, ну, ну, в соцмережах, ми розуміємо, що соцмережі – це не все суспільство, але де той ефект, якщо люди не розуміють, навіщо це треба, і чи дійсно тут може бути доля підготовки до виборів? Бо саме Юлія Тимошенко роздавала, ми пам'ятаємо, тисячу гривень перед виборами.
Бачите, ми говорили,
Угу.
бачите, ми щойно до сих пір ми говорили про економічні речі, але економічні речі якраз тут не найголовніші. Україна не втратить, там не здобуде, це могло пройти і забутися. Найгірше те, що ми ламаємо нашу політичну систему на майбутнє. І нашим дітям це треба буде виправляти. Тобто люди, коли отримують гроші ні за що, ні за що, це ж має бути гроші, кошти повинні отримуватися за якусь роботу, за послуги і таке інше. Ні за що, це означає, мене купують. Знаєте, і я, і, і я власне, е, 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 ну, гарний, я знайшов гарну цитату Канта, Еммануїла Канта е, з цього приводу. Вже саме по собі питання, що чинна влада зробила для мене, означає мою згоду з тим, що уряд є моїм покровителем, а я його підопічним. Це принижує гідність особистості, мого я, суперечить відповідальності вільної людини за власну долю. Кінець цитати. Це, власне, те, про те, про що я хотів сказати основне. Ми нищимо українців в такий спосіб, як, як незалежну, вільну, не патерна... не заражену патерналізмом націю. І цього робити не можна, і ми це перекладаємо просто на наші майбутні політичні покоління, яким це треба буде виправляти. І я от вже сам себе питаю, коли від нас оцей совок вже решті-решт вийде, вийде з нас, що не, не людина для держави, а держава для людини. Тобто ми повинні вести, провадити політику достатнього, здорового, нормального, конкурентноздатного українця, який сам стоїть на ногах і державу, а не навпаки хворий, п'яний чи, чи, чи е, е, потребуючий, лінивий, врешті-решт, ну, сказати, українець, який потребує допомоги від держави постійно і будь-якої. І будемо так від тисячі до тисячі е, жити, жити далі. І оці демагогії, я б сказав, бо популізм ще, ще, ще легко сказано, от демагогія оця, що в такий спосіб ми можемо підняти чи, чи економіку, чи е, будь-що інше доброго зробити для держави, це, це не що інше, як демагогія. Вона перейде зараз в змагання, хто більше дасть. Там Юліна тисяча була, потім ковідна тисяча була, зараз тисяча така, потім дві тисячі, а інші кандидати зараз запропонують по три тисячі, і пішло, і поїхало, так мовити. Тобто ми ламаємо оцю систему навіть стримання і противаг, яка існує в країні. Ми стаємо дуже залежною нацією від такої інституції, яка називається держава. А це небезпечно, воно приведе точно до тоталітаризму.
Угу, зрозуміло. Але на кінець все-таки може тут бути доля підготовки до виборів, чи ну, так важко говорити, бо не до кінця далі зрозуміло, що це за тисячі і для чого.
Ну, це досить драстичний політичний хід, і він однозначно вплине на, на рейтинги. І, власне, президент дуже переживає за свої рейтинги, бо фактично тільки в такий спосіб він може утримувати і найбільшу фракцію в, у Верховній Раді і вирішувати багато інших питань в країні. Це можна зрозуміти. Але цей спосіб, який, який це робиться, він є дуже небезпечний для, для розвитку держави на майбутнє.
Угу. І одним словом, ми могли окреслити емоцію, яку вас викликала інформація про цю тисячу від Зеленського? Одним словом, якщо можна. Яка основна була емоція?
Це розчарування.
Прошу?
Розчарування повне. Повне розчарування.
Розчарування. Дякую вам велике за включення, за вашу позицію. Дякую.